Вітаю вас! Продовжуємо розв'язувати задачі з теми електричне поле. Сьогодні спробуємо розв'язати дві задачі. Задача п'ять. Пилинка масою десять у мінус восьмій степені грама висить між пластинами плоского повітряного конденсатора, до якого прикладено напругу п'ять кіловольт. Дається відстань між пластинами п'ять сантиметрів, визначити заряд цієї пилинки. Ще скорочений запис умови задачі: масу і е, напругу і е, відстань між пластинами запишемо у системі ес і і знайти Q. Малюночок зробимо: плоский конденсатор, до якого прикладено напругу, розмістили кульку, показали звід, як направлена напруженість лінії напруженості електричного поля. Кулька не рухається, зависла між пластинами. Обираємо вісь Y, яка йде вертикально вгору, і на кульку, яка зависла між пластинами, в електричному полі діють сили ем же, сила тяжіння, і е, сила F, електрична сила зі сторони електричного поля. Умова рівноваги: F вгору і вісь Y вгору з плюсом буде мінус ем же дорівнює нулю. Звідси F дорівнює ем же. Враховуючи те, що F визначається як добуток заряду на напруженість, а напруженість визначається як відношення напруги до відстані між пластинами, маємо кінцеву формулу Q на U поділити на D дорівнює ем же. Звідси відшукаємо заряд. Заряд дорівнює рис дріб у чисельнику добуток маси пилинки на прискорення падіння, вільного падіння, на відстань між пластинами у знаменнику значення напруги. Підставивши числові значення, отримаємо заряд кульки дорівнює дев'ять цілих вісім десятих на десять у мінус шістнадцятому степені кулона. І шоста задача. Кулька масою один грам переміщується із точки А, потенціал якої шістсот вольт, у точку Б, потенціал якої нулю дорівнює. Визначити швидкість кульки в початковій точці, в точці А, якщо в кінцевій точці, у точці Б, її швидкість дорівнює двадцять сантиметрів за секунду.
Дається заряд кульки десять нанокулон. Запишемо короткий запис умови задачі, переведемо значення маси у систему ес і, швидкості метри за секунду нуль цілих дві десятих і заряд десять у мінус восьмому степені кулона. Визначити початкову значення, початкове значення швидкості. Отже, кулька переміщується під дією електричної сили з боку поля. При цьому зміна кінетичної енергії кульки дорівнює роботі електричної сили. Зміна кінетичної енергії потрібно від кінцевого значення кінетичної енергії відняти початкове значення, тобто ем ве квадрат пополам мінус ем ве нульове в квадраті пополам. А робота е, електричної сили дорівнює добутку заряду на різницю потенціалів. Тому е, рівняння перше матиме вигляд ем ве квадрат пополам мінус ем ве нульове в квадраті пополам дорівнює добуток Q на різницю фі один мінус фі два. Звідси знайдемо початкову швидкість ве нульове, корінь квадратний. Під коренем різниця v квадрат мінус дріб, у чисельнику якого добуток два к'ю на різницю потенціалів фі один мінус фі два поділено на m. Підставивши числові значення, знайдемо, що початкова швидкість приблизно нуль цілих сімнадцять метрів за секунду, тобто сімнадцять метрів за сантиметрів за секунду. Бачимо, що е, перемістившись із е, точки А, потенціал якої шістсот вольт, у точку Б, потенціал якої нуль, дорівнює нулю, швидкість кульки зросла дещо. На цьому матеріал уроку вичерпаний. Пропоную вам оформити розв'язки задач у зручний для вас спосіб. Розв'язки прикріпити в уроці на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!